п'ятнадцять вінницьких автобусів адаптують для людей з обмеженими фізичними можливостями. Нові «Богдани», які закупили для пасажирських перевезень, обладнають пандусами. Відповідний тристоронній меморандум двадцять другого листопада підписали мер Володимир Гройсман, голова наглядової ради Національного банку України Петро Порошенко та начальник Вінницького трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Подробиці має Ірина Дідух.
Аби вирішити питання транспортного забезпечення приватного сектору міста, Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління за результатами тендеру поповнило свій автопарк п'ятнадцятьма новими автобусами «Богдан». Частина з них вже перевозить пасажирів. В процесі експлуатації виникла потреба дооблаштувати цей транспорт пандусами, аби ним могли користуватись і люди на візках.
В ході реалізації програми у нас виникло питання, яке потребувало, я думаю, що і нашої уваги, і розуміння. Справа про повну адаптацію цих автобусів до людей з обмеженими фізичними можливостями. На превеликий жаль, по нашим тендерним запитам ця комплектація не війшла в базову. І той автобус, який ми бачили один, він був як взірець повної комплектації автобусу. І я звернувся з таким проханням до Петра Олексійовича дообладнати їх. Петро Олексійович відреагував одразу миттєво. Якщо це потрібно людям, ми це зробимо.
У Європі такий громадський транспорт вже є. В Україні це поодинокі випадки. Вінниця буде першим містом, де проведуть таку масштабну модернізацію. Доукомплектування муніципальних автобусів пандусами проведуть за рахунок благодійного фонду Петра Порошенка. На це виділять один мільйон гривень.
Мною було дано доручення конструкторському бюро Луцького автобусного заводу для того, щоб був розроблений, спроєктований відповідний пандус, який зробить життя людей з обмеженими можливостями, на мою думку, набагато легше. І рішення було прийнято дообладнати не тільки ті автобуси, які залишились до поставки, але й фахівці заводу приїдуть і дообладнають ті автобуси, які вже були поставлені і сьогодні експлуатуються на дорогах нашого міста.
Тристоронній меморандум двадцять другого листопада підписали міський голова Володимир Гройсман, голова наглядової ради Національного банку Петро Порошенко та начальник Вінницького трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Згідно домовленості, завершити доукомплектування автобусів конструктори Луцького автозаводу повинні до п'ятого грудня.